Дементій Білий, регіональний координатор Національної платформи з Херсонської області. Найголовніше, що я хотів би сказати, що прояви стійкості та згуртованості у нас ми можемо побачити лише в найдраматичніші, найтрагічніші події. Що стосується Херсонщини, це окупація, це звільнення, це підрив Каховської дамби, це справжня каховська трагедія. Саме в ці найтрагічніші, найжахливіші моменти ми можемо побачити, як наше суспільство, всі верстви, соціальні верстви, всі групи соціальні починають гуртуватися. Ми бачимо нечувану самоорганізацію та самодопомогу. От перший місяць, березень 22-го року, коли Херсон та Херсонщина опинилися під окупацією, раптовою окупацією. В цей момент ми побачили, як люди різних верств, від депутатів до звичайних водіїв, які мали машину, від звичайних підприємців, навіть браконьєри, розумієте, <laughs> навіть браконьєри, вони намагалися допомагати своїм сусідам, своїм близьким, тим, хто раптово був позбавлений засобів виживання, не було продуктів, брали машини, їхали на хлібозавод, там безкоштовно на хлібозаводі робили цей хліб, везли, роздавали людям, браконьєри роздавали рибу, яку вони вилавлювали, бо це був цей час, коли можна було виловити цю рибу. Водії возили, створювалися списки, чати, де опрацьовувалася інформація, всі потреби, виявлялося, хто це може зробити, і це робилося. Це саме окупація. Далі наступний такий був дуже важливий драматичний момент, коли почалася така цивільна евакуація з окупованих територій, коли вже бачили, що окупанти розпочали політику терору, коли багатьом загрожувало фізичне знищення або тортури на підвалі, і треба було рятуватися, треба було виїжджати всім на вільні території. І також ми бачили таку от самоорганізацію і самодопомогу, коли люди гуртувалися, коли люди один одному допомагали і терпіли всі ці тяготи, і потім ділилися інформацією, і цією інформацією знову допомагали і координували свою роботу. Наступний момент, коли почалося звільнення. Перед звільненням окупанти знищили все, що можна було знищити. Не було світла, води, не було тепла, почалися обстріли, не було зв'язку, і знову люди допомагали. Вже коли не можна було ділитися інформацією, то писали там листівки: тут ми включаємо генератор, тут ви можете отримати світло, підзарядити свої там телефони, отримати воду з такої-то по такої-то години безкоштовно.
Просто писали люди ці листівки і клеїли там на під'їздах, і збиралися, і допомагали. І нарешті, коли ми побачили цей підрив Каховської греблі, ця Каховська вода, коли вона пішла і почала затоплювати все на світі, і потім люди збиралися, звичайні хлопці, які мали свої човні. Херсон має багато цих човнів, і вони виїжджали, витаскували людей, майно, домашніх тварин, собак, все, що можна було б рятувати, рятували. Під вибухами, під обстрілами це робилося. І ми можемо побачити, що оці моменти, вони фактично і виявляють найкращі наші риси, що люди не чекають команди зверху, що немає такої влади, яка може там наказати, і ми чекаємо, що влада може наказати. Ми самоорганізовуємося, ми допомагаємо один одному, ми ділимося інформацією, ми ділимося всім, що це може бути. І ви знаєте, що може цьому завадити, які найстрашніші моменти, які можуть завадити, які є ризики нашої стійкості та згуртованості. Це продовження війни. Це коли кожен з нас може загинути раптово, якусь мить, коли нищиться майно, будівлі, руйнується інфраструктура і гинуть найкращі наші люди. Це часто може привести до зневірення, до втоми, до такого вигорання. І ми іноді бачимо ці вже негативні моменти. Якщо ми можемо говорити, що нас може очікувати в 2024 році, це перше і найголовніше – це наше зневірення, наша втома і наше вигорання. І от в цих питаннях ми повинні зараз звернути найбільшу увагу. Ми повинні звернути увагу для того, щоб допомогти людям не зневіритися, допомогти не зневіритися, допомогти не втратити довіру до всіх своїх близьких, до влади, до суспільства і також запобігти цьому вигоранню.